У цьому будинку в центрі міста Іван разом зі своїм другом лагодили інтернет. Близько 11-ї, коли хлопці виходили на двір, перед ними розірвався снаряд.
Выходили из дома, он был передо мной, после того, как он открыл дверь, случился взрыв. Меня откинуло на пару метров назад внутрь дома, и это меня спасло. Вот. Ну и получается, что он меня закрыл, все осколки он закрыл передо мной.
Через отримані травми юнак загинув на місці. Другий снаряд влучив у пожежну частину поруч, розповів пресофіцер тактичної групи «Грім» Херсон Дмитро Плетенчук.
Один з снарядів влучив у пожежну частину, зруйновано частково будівлю, пошкоджено техніку спеціальну. Тобто вони продовжують методично наносити удари по інфраструктурним об'єктам міста Херсон.
Зранку під обстріл російських військових потрапили й околиці Херсона, Чорнобаївка та Комишани. Снаряди пошкодили приватні будинки, сільськогосподарські приміщення, лінії електропередач та газопровід. Обстріл Комишан розпочався о 8 годині, розповіла староста селища Катерина Рогова.
Постраждало дві людини, вони були в машині, вони зараз у лікарні, надали йому допомогу і відпустили. А жіночку оперують, достають із ног ці уламки. Машина не підлягає відновленню. Це була сімейна пара з Приозерного, які вчора в них померла мама в лікарні. Вони їхали в лікарню брати довідку про смерть, сьогодні поховання.
Снаряди вибухали за 150 метрів від автівки, в якій їхав на роботу чорнобаївський сільський голова Ігор Дудар. За його словами, через ранковий обстріл осколкові поранення отримали двоє місцевих жителів.
Випущено близько 7 артилерійських снарядів, і також там системи «Град» були не розірвані. Пошкоджено близькості вибухів прилеглі будинки, знесено дахи. Одна людина травмована, зазнала поранення, доставлена в лікарню швидкої допомоги.
Також сьогодні близько 13-ї російські війська вкотре обстріляли Берислав, повідомив міський голова Олександр Шаповалов. Снаряд влучив в приватний будинок. Чоловік, дружина та 12-річна дитина загинули на місці.
Больниця каже мені, поранених нема, не привозили. Але по свідченням міліції є троє загиблих, розумієте, сім родина. Сказали, що дитина, двоє чоловік і жінка. А в лікарню до нас поранені не поступали.
Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв. Суспільне новини Херсон.